Чим же займаються люди в стінах будинку під годинником? Цікавість та прагнення отримати нові знання привели до зали засідань Житомирської міської ради доволі чимало молоді.
Я вважаю, що це допоможе мені у подальшому розвитку моєї професії, ну, праці.
Е, Щось нового навчитися. Я вже тут була, я це вже на повторний курс іду. От, і ну, тут цікаво, розказують все. І, ну, багато чого нового для себе можна дізнатися. Приходили і депутатів розповідали, ми вирішували справи е, нашого ж міста. Ось, е, насчет тепла, ну, насчет тепла подачі, ну, насчет цього, ну, тут цікаво.
Покращити, покращити свої знання і щоб все в житті склалося якнайкраще для мене, щоб мені це допомогло в майбутньому.
Перша зустріч – це знайомство з умовами та напрямками навчання. Власне, кожен учень може обрати собі той курс, що найбільше відповідає його базовим знанням або просто до вподоби. Департаментів чимало, тому визначитися з вибором доволі складно. Окрім того, потрібно пам'ятати, що головне в навчанні – це активність та наполегливість.
І я дуже рекомендую бути дуже активними в процесі навчання, тому що якщо ви дуже спокійно, тихо це все послухаєте, не завжди керівники департаментів є професійними ораторами, вони можуть вам сухо розказати статистику, але якщо ви будете активними, якщо ви будете готуватися, у вас всі будуть навчальні плани, і ви зможете бачити, хто буде наступним доповідачем на ваших заняттях, ви зможете підготувати питання, і вам дуже рекомендую готуватися, тоді ви зможете задати, як працює освіта, чому не горить ліхтар, чому не покладений люк, як там, не знаю, визначитись з якимись пільгами, або як подати заявку на фінансування від управління молоді і спорту.
Якщо після закінчення цієї школи випускник і не стане мером чи керівником якогось департаменту, то отримані знання принаймні для загального розвитку в житті обов'язково згодяться.